Ми маємо говорити не тільки про половину Донецької області. Ми знаємо, що вже є частина населених пунктів звільнена на Луганщині і, і триває контрнаступ напрямку Луганської області. То, але ці нелюди, ці, вибачте, на, на слові пси, можуть говорити єдине про те, щоб порятувати свою шкуру, тим, щоб закликати владу, якось стиснути. Це схоже на якусь істерику, паніку серед цих недореспублік, цих от ватажків банд, провести референдум, щоб уже вважатися начебто Росією. Але насправді це їм не допоможе ніяким чином, тому що навіть якщо вони встигнуть прямо завтра провести, сказати, що ми провели референдум, показати якісь папірці, показати якусь виставу на камеру, де зберуть е, привезених з Росії людей е, і покажуть, що це відбувся референдум, е, цього по факту не відбудеться, не буде ніякої легімітизації цього, це в принципі неможливо. Навіть якщо вони там приєднають території, які, на яких зараз, по яким зараз проходить, скажімо так, лінія розмежування, це нічого не поміняє, адже Росія втрачає зараз силу, Росія так чи інакше втрачає свої кордони, і ми маємо говорити вже про те, що, що панічні настрої в самій Росії призведуть скоро до того, що народи, ув'язнені народи цієї імперії будуть повставати вже всередині Росії для того, щоб звільнитися від кривавої Москви.